Всім привіт! І сьогодні я знімаю такий ролик, типа, у мене не буде поки роликів, роликів, тому що в мене чогось всі персонажі падають. Вот. Хоча я просто двигаю сейчас рукой. Я не можу даже встати. А це я просто, коли знімав новий фільм. дев'ять днів уже пройшло з останнього ролика, і я даже не понимаю, що це таке. У меня вообще почти ничего не работает. Я только дві хвилини еле їх записав, тому що все падає. Та ж. Та, да це надо персонажів фрізить. Я даже не знаю, що я буду робити, тому що Melon Playground мені нравится записувати, но. Ну блін. У, у меня уже є на ноутбуці Gorebox, і тоді я не можу, я не можу знімати на П К. Якщо би міг, я би зараз би давно знімав би Gorebox. Ах, ладно, всім до побачення.